Знижки, дивіться, на міжсезонні знижки. Тут на зимовий осінній одяг. Ось ці куртки. Цікаво, по чому вони? 700. Ціна шик. Коштувала 1700, ну, 59% знижка, клас. Будь ласка, на осінь 700 коштує така. Залишилася ще така фісташковий утеплена, теплюща, дивіться. На хутрі за 700. Угу. А ну, якщо ми на неї ось так подивимось. Класно. Це еска. Теплюща навіть. Супер. Одна висить. Ці по 700. Такі ці також, мабуть, да, по 700. Угу. Класні. Я вже хочу, щоб прийшла осінь. Так, а тут ось такі сумки є. Цікаві плети. Ну, це літо. Шопери. Ну, а можливо, ні, це навіть на пляж. Такий варіант пляжний. Так, все, треба йти і щось приміряти. Тут теж куртки, пуховики. Теж зі знижками ось такі бомбери. 1200. Ось ці сірі бомбери теж прикольний такий за 1000. Зараз знижка на нього теж. Косухи зі знижкою теж 1199. Так, коштувала 3. Що це в нас за сукні? Цікава ось така з люріксом. Цікава така плета. Це на море. У мене <laughs> все прозоре, в мене асоціація з морем, з пляжем. Хоча море нам зараз взагалі не в доступі. Ну, а хтось їздить на Європу, на море. Ось дуже багато суконь, такий пляжний варіант вечірній. З китицями внизу, бежева, сіра в люрікс. Сіра красива. Сіра просто. З засмагою буде класно так. Сіра коштує 799. Дивіться, є ось така в'язана крючком темно-коричнева, середня, до середини коліна, закриває коліно. Ось така цікава теж рожево-бежева, фіолетова.
Так, сукня номер 1 на літо зі знижкою. Тут в нас йде асиметрія. На одній бретелі, відкриті плечі, в кого худенькі руки і нічого не висить, взагалі шик. Буде дуже класно, дуже зручна, така прохолодна сукня карго, я б навіть сказала, спорт-шик такий. Ось така сукня позаду. Такий спортивний стиль. Це тут котон еластан, склад хороший теж. Такий ніби сукня сарафан, да? Дуже зручно в ній, хочу вам сказати. Угу. Ось тут, звісно, аби підтягнути під руками все це діло, було б взагалі супер. Ще така біла є, шорти, сорочка і блейзер. Baby shark, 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 shark. Наступна сукня біла, ось така на літо, із 100% бавовни. Виріз. Ну, таке щось звичайне. Позаду ось такий виріз на спині. Таке воно все якесь. Мені не дуже подобається. Якась іде тут завишена дещо талія. Це М-ка. Вона должна класна. Ну, в ній буде не жарко, в ній буде зручно. В принципі, нормально. Чорна сумка. Наприклад, от мій шопер сюди. Ну, ось так. І, в принципі, нормально. На літо. Не моє, відразу кажу. Моє це ж джинси, моє це якісь чорні футболки, шорти. Тому я залишаю сукню тут. А взагалі, дивіться, хто любить сукні, вона класна. Якість так собі, ну, але зі знижкою ціна зараз на неї хороша. Ось така сукня, чорна, в обтяжку. В обтяжечку. Це здається, що я худа, насправді ніяка не худа. І вона обтягує все. Позаду розріз. Красивий такий розріз. Додає жіночності. Недовга, ні. Ось така довжина, бачите? Така довжина тут. Ой, в мене, як завжди, тут мало, тут багато. Така сукня, в ній буде жарко на вечір. Хіба що на вечір класно, такий закритий рукавчик коротенький. Ну, звичайна сукня. Можна вдень, можна ввечері. Так, а ну, що позаду? Прибираємо волосся. Позаду ось такий виходить, що силует Бріджит Джонс. Второй сезон, друга серія.
Так, не знаю. Мені нічого не подобається. Я кажу, літо для мене це просто якась проблема. Взимку набагато простіше з цими всіми тряпками. Далі йдемо. Так, друзі, аутфіт ось такий. Мені найбільше подобається ця блуза. Думаю, що це віскоза смугаста. Дивіться, тут і чорний, і рожевий, і вона сама така не біла, а молочного. Дивіться, сюди чорний пас, чорний пояс, ремінь вдягаємо і клас. Мені подобається. Попереду шорти ок. Але ж позаду, дивіться, що це таке? Ну, не знаю. Ну, це все, якийсь завал. Навіщо ці, вони, мені здається, зайві ці кишеньки позаду. Ну, задниця якась дуже, якась квадратна в них. Можливо, її можна витягнути, сорочку. Ну, наприклад, якщо ми її витягнемо, нехай собі звисає якось, щоб не видно було цього. Ні. Ой. Ну, не знаю. Позаду щось мені не подобається, попереду без питань. Аутфіт класний на літо. Дуже зручно, дуже. Шорти класні, тканинка така приємна. І вони без знижки, до речі, йдуть. А ця сорочка зі знижкою, і мені вона дуже подобається. Залишилося десь знайти білі шорти, може навіть не ці, тому що позаду мені не дуже мені подобається, як вони на мені сидять. Ну, це чисто мої, мабуть, уже якісь бзіки. Це навіть класно із ось цим зверху. Це з льону такий блейзер. Відтіночки такі пастельні, да? Класно поєднуються. Сюди як шорти, так і штани, звісно, пасуватимуть. І що ще залишилось? Все, я все приміряла, все поприміряла. Ще хотіла до шорт Ну, з шортами, звісно, моя сорочка, ось ця блакитна, теж буде ідеально поєднуватися. Ну і з блакитною сорочкою, з моєю, в якій я сьогодні прийшла, білий і блакитний, і сюди чорний пасок. Мені теж дуже подобається. Ось такі шорти. А що ззаді? Ну, от позаду мені не подобається, якась жопа велика в них. Знову повітряна тривога, знову я виходжу. Це просто.
Я ще хотіла показати ось такі, дивіться, джинсовки вкорочені. Класний такий принт в квітах, вишиті квіти. І тут обрізана вона. 1599 і коштувала 2600. Класна така. Навіть влітку можна. Поверх майки. Як низ можуть бути штани джинсові, наприклад. Дуже подобається відтінок. Прям класна така. Джинсові такі куртки. Із кишенями на рукаві. Ось на цьому рукаві є така кишеня. Теж знижка якась іде. На кнопках, до речі. Вкорочена джинсовка. І це щось. А, це просто така куртка джинсова. Туфлі, пам'ятаю, показувала вже. Ці піджаки також. Але мені найбільше сподобався той льняний піджак рожевий. Це шорти. Шорти по 399, такі трикотажні. Є рожеві шорти. А, до речі, ось ці шорти підійдуть до тієї сорочки. Ось такі шорти за 499, залишився XXL, XL навіть. І можна скласти вже такий лук, да? Дивіться, ось такі шорти. Хочу якісь одні з них взяти. І з цією вкороченою сорочкою ці шорти. Такий може бути літній образ. Так, до речі, це в нас залишилась XL і L, яку я щойно приміряла. Я хочу її, напевно, що я її візьму. А що? Що носити? Не знаю. І ще треба знайти якісь білі шорти. Ось така майка прозора. Красива. Теж ніби в'язана крючком. Чорна. Так, за 700. Бузковий відтінок. Бузок теж повністю прозора, в квітах. Сорочка така. 999. І ще ось такий мені стиль подобається, але не знаю, наскільки це для мого віку чи ні. Ось така футболка ще, дивіться, вся в таких кільцях. Треба міряти. Щас примірю. Ось такий топ спортивний, да? Але ж живіт. То живіт буде зверху.
Подобається мені щось таке в 80-ті, в стилі 80-х. Такий вкорочений топ, джинси, що сюди піде, джинсові шорти. Ну, я ходити в ньому не буду. Такий дуже легенький, дуже-дуже. І ще я хочу приміряти таку ось футболку взяла. Цікаво просто, як вони сидять з такими дірками. Так, і футболочка в дірках, я не знаю, як це в кольцах. Так, з білим можна, можна з чорним, можна з джинсами. А якщо я відштору, ось так, буде видніше. Такий варіант, дивіться. Ну, непоганий такий сірий відтіночок. Вони, до речі, ці холодять, ці штуки до тіла доторкуються і навіть стає не так жарко. Позаду можна витягнути, можна всередину, як зручніше. Ну, така непогана, прохолодна тканина. І ще є еска, це емочка. Емка дуже така вільна. Ну, з цими окулярами, в принципі, окуляри і ця штука пасують. Футболки нема ніякої, в мене вже немає нічого. Так, друзі, кого цікавлять ось такі косухи сірі, це була така новиночка весною. На мені зараз розмір М. Така вона оверсайз, вона легенька, до речі. Такий ось варіант. Еску навіть я б і не приміряла. Можна носити просто, нехай це все звисає. В принципі, нічого. Дивіться, ось такий приємний сірий відтіночок. Зараз знижка на них. Еска. Я її застебнула. Я навіть не знаю, що краще, чи S, чи M. Не знаю. І так, і так. Хто що любить, мабуть, що. Так, я вдома і показую цю сорочку, покупку. Сорочка-блуза. Дивіться, навіть при ось такому освітленні, здавалося б, да, без лоску, як в магазині, там такі лампи, що додають, звісно, якоїсь краси та лоску речам. Навіть при ось такому паршивенькому освітленні сорочка непогана. До бежевих не знаю, більше мені подобається до білих і до чорного, до чорних штанів. Джинси можна.
Так,
Думаю, що по відтінках джинси також сюди підійдуть. Білий однозначно підходить, окуляри.
Щас. Угу. З окулярами взагалі супер. Окуляри, прохолодна така тканина. Ось така сорочка. Ну, мені Елька, тому що залишалась тільки Елька і XL. Розібрали, напевно, що.
Ще купила ось такий аромадифузор. Parfum House by Amelie Mango. Маленький, 200 гривень коштує. Він невеличкий. Великих, можливо, навіть і не було. В них я не питала, я взяла маленький. Тому що якщо буде сильнючий запах, то доведеться винести, як я зробила перед цим, я винесла просто в під'їзд. І тепер в мене в під'їзді на моєму поверсі стоїть такий аромат. Ну, тому що в квартирі надто був сильний солодкий аромат. А це невеличкий, тут скільки мілілітрів? 50 мілілітрів. Буду надіятися, що мені не надоїсть.
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже у новому відео. Пока!